Хочу я з тобою жить, спаси ти мій дорогий, хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. Миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш в тобі сія, вічність ти моя. У неволі я гріха, ти мене з гріха звільнив, мертвим був, та ти мене з мертвих воскресив. Серцем не боюся я, де спічне душа моя, лиш тобі, де всіх твоїх, світ дітей святих. Серцем не боюся я, де спічне душа моя, лиш тобі, де всіх твоїх, світ дітей святих. На Голгофі ти страждав, кров свою святу проляв, муки тяжкі терпів, світ тя не жалів. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю й вірю я, путь в тобі моя. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети. Твердо знаю й вірю я, путь в тобі моя. Слава Ісусу Христу, дорога молитовна родина, продовжуємо молитись Вервицю та Дев'ятницю до Божого милосердя, день восьмий. Молімося за душі, які перебувають у чистилищі, щоб струмені Христової крові зменшили їхні страждання. Сьогодні приведи до мене душі, які перебувають у в'язниці чистилища, і занур їх у безодню мого милосердя. Нехай струмені моєї крові вгамують їхню спрагу. Усі ці душі я дуже полюбив. Вони вже сплачують данину моїй справедливості. Тобі під силу надати їм пільги. Візьми зі скарбниці моєї церкви усі відпусти і пожертвуй їх за них. О, коли б ти знала їхні страждання, ти б постійно жертвувала за них милостиню духа та сплачувала би борги моїй справедливості. О всемилостивий Ісусе, Ти сам сказав, що хочеш милосердя. Увожу до храму Твого всемилостивого серця душі, які страждають у чистилищі. Вони дуже милі Тобі, але мусять сплачувати Твоїй справедливості. Хай струмені крові й води, які витекли з Твого серця, погасять чистилищне полум'я, щоб і там прославилась сила Твого милосердя. Предвічний Отче, поглянь оком милосердя на душі, що страждають у чистилищі, зачинені у всемилосердному серці Ісуса. Благаю Тебе, ради мук Христа, Твого Сина, і ради гіркоти, якою була залита Його пресвята душа, подай своє милосердя душам, які перебувають під справедливим Твоїм наглядом. Не дивись на них інакше, як тільки крізь рани Ісуса Христа, Твого улюбленого Сина, бо віруємо, що й доброта і милосердя Твої безмежні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Ми щиро благаємо Тебе, зігрій нас своєю любов'ю, огорни її, цілий світ і нашу неньку Україну.
Нехай наші прохання і молитви будуть вислухані і принесені перед престіл Найвищого Царя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільне молитовне єднання дев'ятниці до Божого милосердя. Щиро бажаю вам, нехай вас і ваші родини зігріває Божа любов, а небеса обдаровують ласками і щедротами. Благословенного і щасливого всім вечора і мирної Господньої нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Ти хресний шлях пройшов, Ісусе, милий, тебе ганьбили й мучили кати, а ти мовчав, хоч серце кров'ю плило, коли народ увесь кричав розпни. З тебе знущались, копали, штовхали, з прокльонами на хресну смерть вели. А ти мовчав, хоч сили вже здавали, покірно йшов до хресної гори. О, розп'ята любове свята, о, невинна й безгрішна я жертво, тебе убивали і катували, в лице плювали тобі. Серце стискалось, тіло здригалось від болю й муки. Ти йшов, Ісусе, до гори Голгофи, чекала смерть тебе на тій горі, а серце сильно билось від тривоги, і краплі крові падали до ніг. О, розп'ята любове свята, О, невинна й безгрішная жертво, тебе убивали і катували, в лице плювали тобі. Серце стискалось, тіло здригалось від болю й муки. Спинився час, і очі зупинились на найріднішій матінці своїй. І в одну мить два погляди зустрілись, і вчуло серце той нестерпний біль. О, розп'ята любове свята, о, невинна й безгрішная жертво, тебе убивали і катували, в лице плювали тобі. Серце стискалось, тіло здригалось від болю й муки.